Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про актуальні питання по змінам дві тисячі двадцять четвертого року та їх відображення в програмних продуктах "Облік бюджетної установи" та "Бухгалтерія комунального підприємства". Перша зміна – це індексація. В цьому році в нас вже нараховується індексація. Що ж таке індексація? Індексація – це встановлений законами та іншими нормативно-правовими актами України механізм підвищення грошових доходів населення, що дає можливість частково або повністю відшкодовувати подорожчання споживчих товарів і послуг. Індексації підлягають грошові доходи громадян, одержані ними в гривнях на території України, які не мають разового характеру. Пенсії, стипендії, оплата праці, грошове забезпечення, сума виплат, що здійснюється відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, крім щомісячних страхових виплат потерпілим на виробництві, з урахуванням виплат на необхідний догляд за потерпілим та членами їхніх сімей і пенсій, які індексуються відповідно до закону за цими видами страхування. Також це сума відшкодування шкоди, заподіяної фізичній особі каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також суми, що виплачуються особам, які мають право на відшкодування шкоди у разі втрати годувальника, крім суми виплат, що здійснюються відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Також це розмір аліментів, визначений судом у твердій грошовій сумі. Індекс споживчих цін обчислюється центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері статистики і не пізніше десятого числа місяця, що настає за звітним, публікується в офіційних періодичних виданнях. Індексація грошових доходів населення проводиться в разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який установлюється в розмірі сто три відсотки. Розглянемо послідовність дій по розрахунку індексації у програмних продуктах "Облік бюджетної установи" та "Бухгалтерія комунального підприємства". Перше, що ми робимо, ми перевіряємо актуальність індексів інфляції. Для цього нам необхідно перейти в підсистему «Налаштування зарплата» і вибрати індекси інфляції. Далі за допомогою кнопочки «Створити» можемо додати індекс інфляції. Наприклад, з першого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого і вводимо індекс інфляції. Після цього натискаємо на кнопочку «Записати» та «Закрити».
Далі встановимо базовий місяць по посадам співробітників за допомогою документа «Зміна параметрів розрахунку індексації». Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», вибрати посилання «Зміна оплати співробітників» і, натискаючи на кнопочку «Створити», вибираємо «Зміна параметрів розрахунку індексації». Після цього встановлюємо дату документу, установу. За необхідності також ви можете вибрати підрозділ. Далі натискаємо на кнопку «Заповнити» і вибираємо, чи ми бажаємо заповнити фактичними підрозділами і посадами, чи ми бажаємо заповнити підрозділами і посадами згідно штатного розпису. Після заповнення проставляємо дату зміни, тобто коли останній раз змінювався по цій посаді оклад. В нашому випадку по посаді прибиральниця дата зміни була нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року. Після зазначення даних проводимо документ. Далі нам необхідно призначити нарахування індексація зарплати. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», вибрати посилання «Планові нарахування та утримання», натиснути на кнопочку «Створити» і вибрати призначення планових нарахувань. При відкритті даного документу зазначаємо дату, установу, за необхідності підрозділ. На вкладочці «Співробітники» підбираємо співробітника, на вкладочці «Нарахування» додаємо співробітника і призначаємо індексацію зарплати. Вид дії «Призначити», дата початку, джерело фінансування КЕКВ. Після зазначення даних проводимо документ. Тепер розглянемо, як відображається розрахунок індексації в розрахунку заробітної плати по співробітникам. Для того, щоб нам розрахувати заробітну плату, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата» і вибрати посилання «Розрахунок заробітної плати». Стаємо на нашого співробітника, натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати поточного» і дивимось на результат. Як бачимо, у нас працівник працює на нуль цілих п'ять десятих ставки, то відповідно і індексація в нас на, на нуль цілих п'ять десятих ставки, відповідно до відпрацьованого часу.
Наступне, наступні зміни, які нас е, зустріли у дві тисячі двадцять четвертому році, це збільшення відсотку військового збору. Розглянемо, як в програмних продуктах змінити відсоток військового збору. Для цього вам необхідно перейти в підсистему нарахування зарплата, вибрати посилання «Податки», з переліку обрати «Військовий збір», «Податок» і натиснути на кнопку «Змінити». Після цього е, вам необхідно зазначити період, податок і, відповідно, змінити ставку. Тобто, якщо у нас там було півтора відсотка, то зараз вже буде п'ять відсотків. Зараз я покажу розрахунок військового збору до змін. Як бачимо, у нас сума чотири тисячі двісті вісімдесят два кома п'ятдесят три. Відповідно, півтора відсотка буде шістдесят чотири двадцять чотири. Тепер вносимо зміни. Зазначаємо період нуль перше десяте дві тисячі двадцять четвертого, податок, ставку і записати закрити. Тепер заповнимо і розрахуємо співробітника в переліку обробки і подивимось результат. Як бачимо, у нас вже є сума двісті чотирнадцять три тринадцять. Також в програмні продукти «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» додали новий податок – військовий збір військові. І тут ви зможете побачити, що ставка для них півтора відсотка. Тому, відповідно, якщо вам необхідно налаштувати відсоток військового збору по військовим, то вам необхідно зайти в військовий збір військові, натиснути на кнопочку «Змінити», зазначили період, зазначили відсоток і записати та закрити. Як бачимо, із суми двадцять тисяч бачимо результат військовий збір триста гривень. Наступна зміна – це нова форма податкових накладних та додаток до неї. Тож, в програмних продуктах реалізовано заповнення нових форм податкової накладної та додатку номер два до неї і відповідно до наказу Міністерства фінансів номер чотириста від нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року.
Реалізовано вивантаження податкових документів за схемами електронних документів, тип причини невидачі нуль двадцять один. Також реалізовано вивантаження податкових документів з типом причини невидачі двадцять два. Буде використовуватись після запровадження режиму експортного забезпечення. І за проектами схем, опублікованими податковою службою. Зараз на екрані ви бачите приклад друкованої форми податкової накладної з програми. Також хочеться більш детальніше вам розповісти про сам документ «Податкова накладна». Документ «Податкова накладна» призначений для реєстрації підтверджених податкових зобов'язань з П Д В по господарських операціях, а також формування друкованих форм та вивантаження у затвердженому форматі ікс ем ель для передачі в податкові органи. В одному документі можуть відображатись товарно-матеріальні цінності, необоротні активи та послуги, які відносяться до одного виду операції. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості господарських операцій. Як ми бачимо, є вкладка «Основна», Т М Ц, послуги, необоротні активи та додаткова інформація. Табличні частини можна заповнювати або з точністю до номенклатурних позицій, вказаних в документах реалізації, або зведено до розрізів ставок обліку П Д В. Можна заповнювати табличні частини вручну або за допомогою кнопки «Заповнити по документу підставі». Документ підстави зазначаємо. В останньому випадку табличні частини будуть заповнені саме номенклатурними позиціями, які вказані в документі, що зазначений в полі підстава. Для коректного заповнення звіту декларації з П Д В у табличних частинах необхідно також заповнити поле стаття декларації з П Д В. Наступна зміна – це нова форма повідомлення про прийом працівників на роботу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року реалізовано нову форму регламентованого звіту повідомлення про прийом працівника на роботу. Реєстрація факту складання трудового договору зі співробітником та оформлення відповідного наказу про прийом за уніфікованою формою відбувається за допомогою документа «Прийом співробітника». Для того, щоб створити даний прийом, вам необхідно перейти в підсистему «Кадри», перейти за посиланням «Прийоми переведення звільнення» і обрати, натиснувши на кнопку «Створити», прийом співробітника або прийом співробітника списком.
У документі вказуються всі основні умови праці. Місце роботи характеризується в інформаційній базі установою та її підрозділом. Якщо, наприклад, трудовий договір укладається з відокремленим підрозділом, виділеному на окремий баланс, то його слід вказати як установу. Також трудова функція описується посадою, позицією штатного розпису. Більшість умов прийому на роботу автоматично заповнюються згідно умов позицій, проте можуть бути змінені безпосередньо у документі. Тобто, якщо ви заповните реквізит згідно штатного розпису, то відповідні частинки по посаді, по окладу, надбавки заповняться автоматично, підтягуючи із штатного розпису. Вид зайнятості вказується відповідно до того, чи є місце роботи для співробітника основним, чи співробітник оформлений на ньому на умовах сумісництва в тій самій установі, як внутрішнє сумісництво, або в будь-якій іншій, в тому числі яка належить до самої установи, це зовнішнє сумісництво. Тобто вибираємо співробітника, зазначаємо дату прийому, номер наказу, дата наказу, дата документу. Якщо ми не вибирали згідно штатного розпису, то ми заповнюємо підрозділ, вид прийому на постійне місце праці чи тимчасове, вид зайнятості, основне місце праці, внутрішнє, зовнішнє і так далі. Також чи виконується запис в трудову книжку, обираємо посаду. Також можете зазначити реквізит КАТОТ. Перейдемо на вкладку «Оплата» і розглянемо її детальніше. Перше, це режим роботи часу описується графіком роботи. Умови оплати праці описуються набором планових, тобто постійних нарахувань, розміром їх показників. Також можуть вказуватися відомості, які використовуються під час перерахунку тарифних ставок співробітника. Кількість ставок штатних одиниць, на які приймається співробітник, використовується для ведення штатного розпису. Вони дозволяють зрозуміти, скільки в штатному розписі залишилось вакантних ставок, та використовуються під час побудови звіту за штатним розташуванням. Номер та дата трудового договору, а також текстовий опис умов праці використовуються в друкованих формах. Починаючи із зазначеної у документі дати прийому для співробітника діють призначені під час прийому нарахування та утримання.
Тобто на вкладочці «Оплата», якщо ви не зазначили попередній реквізит згідно штатного розпису, ми зазначаємо вид тарифної ставки. Якщо це, наприклад, стандартна основна ставка на повну ставку, то зазначаємо оклад за місяць зміни. Також, якщо це, наприклад, нуль цілих п'ять десятих ставки, там нуль цілих сімдесят п'ять сотих, то вибираємо оклад за місяць години, щоб рахувалася заробітна плата відповідно до відпрацьованих годин. Наступне це за необхідності можемо зазначити тарифний розряд, розряд категорія та ранг. Зазначаємо оклад, кількість ставок, джерело фінансування, КЕК, графік роботи, категорія оподаткування. Також можемо зразу зазначити спосіб розрахунку авансу. Він може бути розрахунок за першу половину місяця, фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього та відсотком. Також зазначаємо параметри виплати зарплати. Спосіб виплати через банк, обираємо банк, також можемо зазначити номер розрахункового рахунку, номер карти і навіть строк дії до. Після зазначення даних переходимо на вкладку «Трудовий договір» і зазначаємо потрібні нам відомості. На вкладці «Нарахування» ми зазначаємо різні надбавки, які можуть бути в співробітника. На вкладці «Утримання» можемо, наприклад, додати профвнески. Також є вкладки «Право на відпустку» і «Оперативні показники». Після зазначення всіх даних проводимо документ. Далі сформуємо звіт повідомлення про прийом працівника на роботу. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Звітність», «Регламентовані звіти», «Податкова звітність», вибрати повідомлення про прийняття працівника на роботу. Вибираємо період і натискаємо на кнопку «Відкрити». Після цього ми можемо заповнити наше повідомлення про прийом працівника. Також ви можете за допомогою кнопки «Настройка» вибрати параметри заповнення і вибрати там, наприклад, конкретну дату. Наприклад, там на перше жовтня ми бажаємо заповнити це повідомлення. Вибрали дату і натискаємо на кнопку «Заповнити». Після заповнення зберігаємо та можемо вивантажити в ікс ем ель і роздрукувати. Тож, всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!